На міжміських маршрутах на Львівщині почали встановлювати електронні пристрої-валідатори для майбутньої системи електронного квитка. За кошти американських благодійників на Львівщині зводять прихисток для тих, хто постраждав від насилля. Львівська студія «Скайрон» відновила модель Маріупольського драмтеатру за допомогою три де-сканування.
двадцять шість перших електронних приладів-валідаторів встановлюють цього тижня на приміських автобусах, що курсують на Львівщині.
Ну, так, щоб було серцевина між клієнтом і водієм, щоб було.
Встановлення кожного приладу займає близько п'ятнадцяти хвилин, каже інженер компанії-інвестора Роман Цимбрила, і показує, як він працюватиме.
Щоб людина розрахувалась, тут є зображення, ен еф сі, предложує свій пристрій і виконується оплата і друкується чек.
Для перших етапів тестування обрали автобуси одного із перевізників, що курсують у напрямку Рави-Руської. Такий валідатор уже є у автобусі водія Михайла Євтуха.
І має мати білу карточку, початок зміни.
Чоловік каже, буде вчитись, як працювати із таким приладом.
Я думаю, якщо буде тут щось треба буде вводити, якісь того, то, то тяжче буде, чим готівка. Якщо буде прикласти, і воно само там покаже, ну то буде легше.
Зараз прилади лише встановлюють, а з наступного тижня почнуть перший етап тестування.
Ще успішно, не успішно, але ще як буде зупинитися.
Перше тестувати будемо ми, але вже, в, як можна сказати, в робочому сегменті, тобто вже на транспортних засобах, в умовах, коли може бути поганий зв'язок, там ще якісь погодні і інші нюанси, будуть тестувати наші спеціалісти. Коли ми відтестуємо і так званий пройдемо дебаг, тоді вже будуть тестові там на пасажирах, на водіях і так далі.
Антон Вішталюк каже, під час розробки враховували специфіку саме міжміських перевезень, кількість зупинок, складність маршрутів.
Принцип розрахунку такий самий, як в магазинах, супермаркетах, до якого ми всі звикли. Тобто будь-який електронний гаджет, банківська карта може бути завалідована в транспортному засобі, який надає послуги з перевезень пасажирів. Пасажир заходить в транспортний засіб, валідується, система його фіксує, і далі другий раз, коли він вже хоче виходити на будь-який з зупинок, які передбачені маршрутом, він другий раз прикладає, і тоді вже з нього списується та сума, на яку він проїхав.
Як повідомили у прес-службі Львівської обласної військової адміністрації, Львівщина стане першою областю в Україні, де планують впровадити систему електронного квитка на рівні міжміських перевезень. І заплановано, що безготівковий розрахунок на обласних маршрутах має запрацювати цього літа. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
У Львові попрощалися із героєм, який загинув, захищаючи Україну. Про це повідомили у Львівській міській раді. Андрій Солтищак родом із Жовкви. Закінчив Академію сухопутних військ за спеціальністю правознавство. Служив в армії. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації захищав Україну у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув сьомого березня. Йому було сорок п'ять років. У Андрія Солтищака залишилися батьки, дружина та двоє дітей.
Втрати російських військ станом на шістнадцяте березня. Особовий склад – близько ста шістдесяти двох тисяч п'ятсот шістдесят осіб. Танки – три тисячі п'ятсот чотири одиниці. Бойові броньовані машини – шість тисяч вісімсот десять одиниць. дві тисячі п'ятсот тридцять дев'ять артилерійських систем, п'ятсот три реактивних систем залпового вогню, двісті шістдесят п'ять засобів протиповітряної оборони, триста п'ять літаків, дві тисячі сто сорок п'ять безпілотних літальних апаратів, двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – п'ять тисяч триста дев'яносто чотири одиниці. Спеціальна техніка – двісті п'ятдесят сім одиниць. вісімнадцять кораблів та катерів. Збито дев'ятсот сім крилатих ракет. Слава Зе Ес У!
В одній з громад Львівщини зводять прихисток для тих, хто постраждав від домашнього насильства чи торгівлі людьми. Локацію наразі не розголошують з міркувань безпеки. Під прихисток реконструюють стару будівлю на території місцевої громади. Зараз на об'єкті тривають внутрішні роботи.
З хлопцями ми почали мурувати перегородки, перестінки. Уклейка проходить гіпсокартону, вирівнюють, ну, стіни вирівнюють. Залили чорнову стяжку бетонну і кинули проводку.
У будівлі буде сім житлових кімнат з окремими санвузлами, а ще їдальня та ігрова кімната для дітей. Тут зможе безкоштовно проживати до двадцяти двох людей. Залишатися у прихистку можна буде до трьох місяців, каже начальниця Львівської районної військової адміністрації Христина Замула.
Одна з семи кімнат облаштована для людей з інвалідністю, і, відповідно, тут все приведено буде до стандартів згідно чинного законодавства України. Тобто набагато ширші прийоми, окремий санвузол, який теж буде облаштований спеціально для таких людей.
Прихисток для постраждалих від насильства планують відкрити до кінця травня.
вісім тисяч звернень у Львівському районі, сорок відсотків з них доведені випадки, підтверджені, тобто відкриті кримінальні провадження. І, як правило, зачасту ті, хто піддаються насильству, ну, не мають, не мають місця, де перебувати. Це є цей прихисток для тимчасового перебування, для того, щоб можна було налагодити своє життя. Це розрахований він на жінок, які можуть бути теж із дітьми.
Проект фінансує Американський благодійний фонд. На нього, за словами керівниці Львівської районної адміністрації Христини Замули, виділили дванадцять мільйонів гривень. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Наше місто вже палало, половина міста палало. А біля нашого будинку, то було, нам потім сказали, точка У, влучила в танк український, який біля нас стояв. І наш дім, і ми самі, ми так як відірвалися від землі, а потім впали. І дитина наша старша почала кричати істерично, що ми маємо виконувати свій батьківський борг перед ними, і то їх спасати і вивозити.
Людмила Витошко – жителька міста Волновахи. У березні минулого року разом з сім'єю переїхала до Львова. Тоді оселилась у прихистку, який надала одна з громадських організацій, що допомагає жінкам та дітям-переселенцям.
Вони закупили кроваті, постільне, вони там мультиварки, тобто все було. Вони купили, знайшли, потім я навіть знаю ту історію, як Галя по Львову шукала ту домашню курку, він виявився півником, але щоб до нашого приїзду був готовий гарячий куриний бульйон.
Згодом Людмила Витошко приєдналась до громадської організації, що допомогла з прихистком. Почала працювати адміністраторкою в одному з притулків жіночих перспектив. Тут допомагає адаптуватися іншим жінкам, які втекли до Львова від війни.
Вони роблять таку програму, щоб то жінки розуміли, що вони наразі в активності, що вони комусь потрібні. У нас будуть збори, я там і дивлюсь, ми пропонуємо одна інше, що куди ми хочемо піти, якщо то треба. Але в нас є таке, що нас вивозили і на екскурсію о, біля Львова, ну, всі притулки. А потім ми ходили, у нас не ми, не наш притулок, інший притулок, ходили на Заньковецьке, там вони на вистави.
У притулку мешкають люди різного віку. Тут є спільна кухня, санвузол та усі необхідні базові речі. Жінки мають можливість ходити до психолога, при потребі їм надається правова допомога. Вікторія Алахвардієва у притулку оселилась з донькою та чотирьохрічним внуком.
Коли мені онук сказав, що бабуню пішли спати у підвал, я вже не видержала. І тому ми приїхали сюди. Ми тут почуваємо себе дуже добре. У мене донька і ну, донька займається онуком, от, і працює. От. Ну і проживаємо тут. Дуже вдячні за прихисток.
Тетяна Нечаєва переїхала у притулок у липні минулого року. Розповідає, за цей час полюбила Львів. Часто їздить на екскурсії, а у вільний час волонтерить.
Тиждень ми плетемо сітки і ходимо на вулицю Сахарова, там відправляємо посилки.
Це, це наш обов'язок.
Зараз у цьому притулку мешкає чотирнадцять людей. За словами Людмили Витошко, більшість вимушених переселенців вже адаптувались та знайшли роботу у новому місті. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
У Львові під час обшуку бюро ритуальних послуг виявили зброю та наркотики. Як повідомив начальник обласного управління боротьби з наркозлочинністю Юрій Надєждін, правоохоронці виявили там різного виду зброю та набої, а також близько пів кілограма наркотиків. У бюро ритуальних послуг затримали чоловіка, який там тимчасово жив. Ним виявився тридцятидвохрічний чоловік із Тернопільщини. У справі триває досудове розслідування.
В ході проведення санкціонованого обшуку працівниками поліції було виявлено та вилучено наркотичні засоби та психотропні речовини, зовні схожі на канабіс та амфетамін, за цінами чорного ринку, вартість яких складає понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Окрім того, в приміщенні було виявлено та вилучено зброю та боєприпаси до неї. Вилучене було направлено на експертне дослідження. Зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої та йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до семи років.
У Львові провели мирну акцію «Де ти?», яку присвятили річниці трагедії в Маріупольському драматичному театрі. Влаштували її символічно перед входом до Львівського театру опери та балету імені Соломії Крушельницької. Організували її маріупольці, які зараз проживають у Львові. Вони принесли квіти і лампадки та хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих. Такі акції відбулися у восьми містах України.
Саме напис «Діти» був перед будівлею Маріупольського драматичного театру. Він був зроблений російською мовою «Діти», і російський пілот знав, куди він скидає цю потужну авіабомбу. Він знав, що там перебувають цивільні люди, діти та мирні маріупольці. І е, цією акцією ми хочемо підкреслити те, що нам варто пам'ятати трагедію міста, нам варто вшановувати Нам варто вшановувати пам'ять загиблих в цій страшній трагедії. Нам варто пам'ятати про безжальність, цинічність і жорстокість нашого ворога.
Львівська студія «Скейрон» відновила модель Маріупольського драмтеатру за допомогою три де-сканування. Саме рік тому, шістнадцятого березня, Маріупольський драмтеатр був знищений російськими військовими. Окупаційні війська скинули на будівлю з надписом «Діти» авіабомбу. Внаслідок авіаудару під завалами театру загинули люди.
У вересні місяці з нами зв'язався Олексій Генералов. Це хлопчина з Маріуполя, він виїхав звідтам успішно, і в нього були певні матеріали.
І ми перед тим також з свого боку пробували щось відновлювати по матеріалах, які були в інтернеті. І ми об'єднались, він нам надіслав певну кількість фотографій, і ми зрозуміли, що ми вже маємо цю базу, з якої ми можемо починати щось оцифровувати.
Співзасновник компанії Андрій Гривняк розповідає, що відтворити вцілілу три де-модель будівлі команда шукала фотографії та відео драмтеатру по всій Україні.
Побачити позиції всіх фотографій, які були використані в проєкті. Тобто тут є з дрона і не тільки. На цьому три де-турі, чим він цікавий, це те, що він має карту глибин, і ми, використовуючи на основі три де-моделі, це робили, і якщо ми рухаємось, наприклад, вперед чи назад, то виглядає таке повноцінне три де, крім того, що це є там панорамний тур.
Юрій Преподобний розповідає, що відсканувати архітектурні пам'ятки команда студії використовує геодезичні прилади, лазерні сканери, дрони та фотоапарати.
Це свого роду якби документація двадцять першого століття. Якщо немає, якщо дуже дивно, якщо доку-, немає паперового документу на пам'ятку, правильно ж? Ми просто ми вже перейшли цей рівень, і технології дозволяють мати цю документацію набагато обширнішу. Якщо мати оцю три де-модель або цю хмару точок по кожному об'єкту, ми можемо отримати всі необхідні креслення, зробити будь-який проект реставрації.
Робота над три де-моделлю Маріупольського драмтеатру тривала понад три місяці. В подальшому планах команди оцифрувати Маріупольську стару водонапірну вежу. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.